Усім привіт! У попередніх відео ми ділилися з вами тим, де онлайн найкраще продавати свої товари, якими інструментами користуватися. І логічним чином постає питання, чи реально делегувати усі процеси по обробці та доставці замовлень від інтернет-магазинів. Так, для цього є фулфілмент. Перш за все роз'ясню, що це, по суті, комплекс операцій по збереженню та подальшій дистрибуції товарів. Це як ваш власний склад, тільки без клопоту. На нашу думку, найкращим таким сервісом є LP-Sklad, що забезпечує фулфілмент інтернет-магазинів. Це гарантовано надійний партнер з 10-річним досвідом роботи. Їх безпечний склад під охороною здатний обробляти будь-які об'єми. Адже важливо, що на відміну від самостійної оренди складу, де ви платите за певний період, в LP-Sklad ви платите саме за фактичний об'єм товарів. Що цікаво, LP-Sklad співпрацює як із початківцями, так і з великими інтернет-магазинами, виробниками товарів, підприємцями, які продають через лендінги або через інстаграм-сторінки, а також із магазинами на Пром, Розетка та OLX. Хочемо поділитися з вами вагомими перевагами LP-Sklad на противагу іншим фулфілментам. Але, перш за все, прохаємо не забувати про важливість вашого лайку та підписки на наш канал. Ми цінуємо кожного члена нашої нейроспільноти і прагнемо створювати якомога якісніший контент. Безкоштовне та надійне зберігання. В LP-Sklad немає абонплати за зберігання товару, нуль відправок, нуль витрат з вашої сторони. Вони безкоштовно отримують ваш товар від постачальника. Товар буде зберігатися по всім правилам безпеки та під надійною охороною. В цьому ви можете бути впевнені, тому що LP-Sklad має власне відділення нової пошти. Що важливо, зберігання до 3 палет безкоштовно. Приємні тарифи та початковий бонус. Найкращі тарифи на доставку в Україні. Єдиний зручний тариф – 5 гривень за відправку. Без доплат за додаткову одиницю товару в замовленні, безкоштовна обробка ваших повернень, а також бонус 100 безкоштовних відправок для тесту. Прозорість даних. LP-Sklad інтегрований із CRM-системою LP-CRM, про яку ми вже говорили в попередніх відео. Там ви можете дивитись всі замовлення в реальному часі. Повна детальна статистика, коли замовлення відправлено, скільки знаходилось на відділенні служби доставки та коли отримано клієнтом. Допомога для великих магазинів. Актуально для тих, у кого великі обороти та ліміти на ФОПах. Фулфілмент допоможе закрити ліміти нової пошти своїми силами за 2% від обороту. Додаткові нюанси питайте у власного менеджера. Швидкість відправлення. Це професійний сервіс, який оперативно вирішує будь-які питання та запити, щоб ваш бізнес міг продовжувати працювати без затримок. Відправка кілька разів на день, щоб клієнт отримав своє замовлення максимально швидко.
Зручна геолокація. Склад знаходиться в самому центрі України, неподалік Кривого Рогу. Тому завдяки географічно вигідного розташування всі замовлення будуть надходити до клієнтів максимально швидко. LP-Sklad може відправляти ваші замовлення через Нову пошту, Укрпошту та Розетка Delivery. Відправлення по вашій інструкції. Фулфілмент LP-Sklad додасть до вашого товару сертифікати, інструкції, ваші візитки, накладну або інші матеріали за бажанням. Безкоштовна консультація та особистий менеджер. Отримання підтримки та експертної допомоги від спеціалізованих фахівців може допомогти уникнути проблем, пов'язаних із відправленнями в товарному бізнесі. Оперативне реагування по всім питанням в робочій групі в месенджері. По будь-якому питанню ви можете звернутися до особистого менеджера. Усі ці можливості роблять LP-Sklad ідеальним рішенням для підприємців, які прагнуть масштабувати та делегувати свої відправлення. Додатково маємо зазначити функції LP-Sklad, на яких варто зробити акцент. Безпека. Максимальна безпека під час приймання вашого товару. Велика кількість відеокамер, які контролюють та фіксують всі операції з вашим товаром. Лояльність. Відправка можлива навіть однієї посилки. Пакування. Обробка замовлень, кур'єрський пакет, скотч, стрейч безкоштовно. Терміни. Доставка до Києва за одну ніч. Кількість відправок. Відправлення відбуваються кілька разів на день, щоб клієнт отримав своє замовлення максимально швидко. Абонентська плата, а точніше, її відсутність. Платите тільки за результат. Нуль відправок, нуль витрат з вашої сторони. Загалом LP-Sklad вирішує безліч проблем, з якими стикаються онлайн-продавці. Зекономить ваш час та ресурси, підвищить ефективність обробки замовлень та якість обслуговування клієнтів і, беззаперечно, мінімізація ризиків. Обирайте LP-Sklad за посиланням під цим відео. І якщо воно було корисним для вас, поставте йому лайк та підпишіться на канал, аби не прогавити нове відео. Якщо у вас залишилися питання чи поради, пишіть в коментарі, залюбки вам відповімо. Дякую за увагу і до зустрічі в наступному відео.